Нехай благословить вас Господь. Сьогодні звернемо увагу на один момент, описаний у трьох Євангеліях – від Матвія, від Марка і від Луки. Це коли принесли до Ісуса розслабленого, спустили його на постелі з даху, щоб Ісус його зцілив. Побачивши їхню віру, Ісус сказав до чоловіка того: «Прощаються тобі гріхи твої».
Книжники та фарисеї говорили між собою: він богохульствує. Хто може прощати гріхи, окрім одного Бога? Вони знали, що прощати гріхи може тільки Бог. Вони знали, що той чоловік буде зцілений тільки, якщо йому будуть прощені гріхи. Тоді Христос каже розслабленому: «Устань, візьми постіль твою і йди додому свого».
І той одразу встав перед ними, взяв, на чому лежав, і пішов додому свого, славлячи Бога. Пішов, тому що людина отримала повне зцілення, тому що всі його гріхи простилися. Тобто на очах у книжників і фарисеїв та ще великої кількості людей Ісус зробив те, що міг зробити тільки Бог. Але замість того, щоб признати, що перед ними Бог, книжники та фарисеї, еліта Божого народу, починає розмірковувати, як вбити Ісуса.
Отак релігія закрила їм очі і вуха, що вони нічого не бачать, не чують та не розуміють. В умах і серцях тільки осуд, нарікання, злоба і спрага вбивства. Чистий сатанізм. Скільки віруючих зараз знаходяться в такій же позиції і так само відносяться до людей Божих? Протестуймо себе, чи це не про нас. Переходьте за посиланням і дивіться повне відео.